Вітаю! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішній день під гаслом «Як зібрати файли мозка в купу, щоб вони не розійшлися». Зранку їду по місту. То в одному місці, то в іншому місці ТЦК разом з поліціянтами, озброєними з автоматами людьми, блокують рух транспорту, витягують з машин чоловіків, перевіряють броні і забирають чоловіків в ТЦК. А потім починається судове засідання, де всі три обвинувачені військові. Військові, які захищали країну з 14-15 років. Тобто бойові хлопці, які пройшли хрещення в боях. Справа вже розслідувана. Обвинувальний акт переданий до суду. Ніяких підстав утримувати хлопців під вартою немає, бо вже всі докази зібрані. В судове засідання приходять військові, військовий командир, де хлопці служили, і просить: віддайте їх на поруки військовій частині, мені. Є інші поручителі, які просять: віддайте хлопців на поруки. Хлопці будуть виконувати все, виходити по ВКЗ, якщо будуть в зоні бойових дій на судові засідання, з'являтися, якщо вони зможуть з'являтися. Будемо слухати суд, тільки випустіть хлопців, бо військових не вистачає. Це просять військові, які приходять в судове засідання. Це питання хвилює суспільство і це питання хвилює військових. Але це питання чомусь не хвилює від слова зовсім прокурора, причому прокурора військової прокуратури. Тому що прокурор військової прокуратури за ті три засідання, які в нас відбулися в суді, прийшов в суд тільки один раз, коли потрібно було продовжувати хлопцям запобіжний захід. А в інше засідання він просто не ходить. От сьогодні він знов не з'явився в судове засідання. І перед цим він знов не з'явився. І це прокурор військової прокуратури, який має і про військових також опікуватись. Але він опікується тільки одним. Щоб в нього було по показниках стільки галочок потрібних, скільки йому потрібно, щоб він сидів на своєму місці. І тому в нас не вистачає хлопців на фронті. Нас не вистачає ще й тому, що ті, хто може займатися контррозвідувальною роботою, як Роман Дудін, який займався цим професійно, також перебуває в Лук'янівському СІЗО.
І це знов хвилює тільки суспільство. Громадські діячі стоять під залом судового засідання, стоять під судом, іноді в дощ, в сніг, бо їх в приміщення суду не пускають. Але це не хвилює ні прокурорів, це не хвилює суддів. Сьогодні судді, коли захисники сказали, що відреагуйте якось на прокурора, який має наглість не ходити в судове засідання, сказали, що вони не будуть реагувати, тому що те, що він не з'явився другий раз, це не є повтор. І ніяк не відреагували. І потім представники влади дивуються, чому така прірва, чому такий розрив між представниками влади і суспільством. Та от тому він такий, що владу зовсім не хвилює те, що відбувається у суспільстві. Зовсім не хвилює те, що відбувається у гілки судової влади, що відбувається у гілки правоохоронної, що відбувається у владних кабінетах. І ще багато чого не хвилює. І поводять вони себе так тільки тому, що люди свідомі, що у воєнний стан не можна виходити на протести. Це дуже важко, але ми і це переживемо. І ту Україну, про яку ми мріємо, я вірю, що ми її все ж таки збудуємо. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.